Він добре все робить. Марка 7 розділ з 31 по 37 вірш, 8 розділ з 1 по 10 вірші. Він добре все робить, глухим дає чути, а німим говорити. Вірш 37. У попередніх дослідженнях ми звернули увагу на факт, що Ісус, роблячи чудеса, постійно намагався прищепити, особливо в розумі тих, кого зціляв, а також усіх свідків, факт, що сила, яка зціляла, була божественною. Так він утверджував віру в Бога. Нинішня лекція дає особливу ілюстрацію цього. До Спасителя привели одного чоловіка, глухого із вадою мови, щоб Ісус його зцілив. Люди благали, щоб Ісус поклав на нього руки. З цього очевидно, що більшість чудес відбувалися через покладання рук, хоча є запис, що дехто зцілився, торкаючись його самого або його одежі. В останньому випадку бачимо, що зцілений чоловік проявив віру, інакше він не торкнувся би одежі з надією зцілитися. Іншого разу читаємо, що Ісус, прибувши в певне місце, не міг зробити багато могутніх діл через невір'я людей. Отже, навмисне чи ненавмисне, сила зцілення була пов'язана з проявом віри, чи то з боку хворого, чи його приятелів. Випадок, який ми розглядаємо, особливий. Перше. Ісус взяв чоловіка з натовпу і зцілив його наодинці. Друге. Цей випадок теж особливий завдяки використаним засобам. Ісус вклав пальці до його вух, немовби намагаючись пропустити крізь них животворний імпульс. Тоді він сплюнув і торкнувся його язика. Ми не думаємо, що сила учителя зводилася до цих засобів, адже іншого разу він використовував щось інше. Мабуть, краще припустити, що ці методи були вжиті, щоб привернути увагу чоловіка і допомогти йому проявити віру. Оскільки чоловік нічого не чув, до нього шкода було говорити, щоб щось пояснити. Він міг бачити, як Ісус сплюнув, міг відчути дотик, зрозумів, що з ним щось відбувається, і потім збагнув, що він зцілений. Ці речі свідчили про підкорення розуму і прояв відповідної віри.
На додаток, після цих промовистих дій, Ісус, коли чоловік ще дивився на нього, звів очі до неба. Це дало чоловікові третій урок. Сила для його вилікування мала прийти від Бога. Ісус зітхнув і промовив «Ефата», цебто «відкрийся». І негайно вуха чоловіка відкрилися, і труднощі з його мовою зникли. Вираз, що Ісус зітхнув, вартий уваги. Ми можемо тільки припустити, що це свідчило про його глибоке співчуття до чоловіка, який був перед ним, і до стогнучого створіння в цілому. Пам'ятаємо інший випадок, де сказано, що Ісус в дусі розжалобився. Тоді Він стояв біля гробу свого приятеля Лазаря і бачив, як Марія та юдеї плачуть за ним. Він в дусі розжалобився та й зворушився сам, заплакавши. Цей загальний урок, здається, говорить, що Він співстраждав із нами у недугах наших, як пророчо сказано, переклад Гижи. Відомо, що Ісус був досконалий, не мав недосконалого тіла з його болями, стражданнями і вадами, як в інших людей, і це робило його не холодним і черствим, а навпаки. Від цього сприйняття його розум був ще діяльнішим, ніж наш. Співчуття сильнішими, а відчуття гострішими. Ми, як деградований рід, настільки звикли до багатьох оточуючих обставин, що вони стають буденними, і ми схильні вважати їх природними, забуваючи, що природним станом людини є досконалий стан, і що стан, який супроводжується усілякими вадами, неприродний. Однак можна ще по-іншому глянути на те, як наш учитель співстраждав із нами в недугах наших, а саме через втрату життєвих сил під час кожного чуда. Чи ж не таким є зміст вірша, який говорить, що він на смерть віддав душу свою? Щодня, щогодини його життєві сили виснажувалися, коли він зціляв, благословив, утішав і навчав тих, із ким мав до діла. Надзвичайно яскравим прикладом був випадок, коли одна збідована жінка, яка мала кровотечу багато років, крадькома і непомітно торкнулася краю його одежі, кажучи про себе: «Коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю».
Вона одразу одужала, та Ісус, глянувши довкола, запитав: «Хто доторкнувся до мене?», відчувши, що його сила, життєва енергія вийшла з нього. Ця думка, що учитель використовував не тільки божественну силу як знаряддя Бога, але й свою фізичну силу, щоб давати полегшення людям, повинна привести наші серця до близької єдності та симпатії з Ним, а також дати набагато кращий погляд на любов Спасителя і, відповідно, набагато кращу основу для довіри до Нього в усіх наших справах. Під час чуда, яке ми розглядаємо в цій лекції, зітхання нашого Господа могло бути, як і наше, свідченням фізичної слабості, наслідком віддавання життєвих сил та енергії для вилікування хворого. Ми не повинні думати, що смерть Ісуса була тільки на Голгофі. Радше ми повинні вважати, що вона почалася при Його посвяченні у 30 років у Йордані і продовжувалася день за днем, рік за роком, досягши кульмінації та закінчившись на Голгофі. За день до розп'яття наш Господь дав це зрозуміти. Говорячи про своє посвячення до смерті, Він сказав: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, я ж маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки те сповниться». Воно сповнилося наступного дня на Голгофі, коли Він вигукнув «Звершилось», сповнилося його хрещення в смерть. Він добре все робить. Після чуда читаємо, натовп сказав слова, записані в нашому вірші. Не подумаємо, що тільки згадане зцілення дало такий привід, тому що опис схожих випадків, як подає святий Матвій, 15 розділ з 29 по 31 вірші, показує, що зібрався великий натовп, люди несли та вели зі собою кульгавих, сліпих, глухих, калік та багатьох інших і клали біля його ніг, і він зціляв їх. Так що натовп дивувався, бачивши, що німі говорять, каліки стають здоровими, кульгаві ходять, а сліпі бачать. І вони прославляли Бога Ізраїля. Виявив славу свою.
Ніколи не випускаємо з уваги провідну думку, пов'язану з чудесами нашого Господа. Його місією було не зціляти хворих і виганяти демонів, а дати себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу, переклад Хоменка. Другою рисою його праці було покликання справді ізраїльтян, щоб ті стали його послідовниками, були прийняті Отцем і зачаті Святим Духом у П'ятидесятницю і після неї. Чуда та лікування не були його основною працею, а тільки супроводжували її. Вони супроводжували її в тому значенні, що були ілюстраціями у малому масштабі великої праці, яку його царство виконає під час тисячі років його царювання. Тоді то розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Для Ісуса ще більшою і величнішою працею було представлення божественного плану і відкриття очей розуміння людей та їхніх глухих вух. Але ця праця не могла виконатися повною мірою, доки він не піднявся на висоту і не застосував заслугу своєї жертви для виправдання віруючих. Ось чому Ісус промовив до своїх учнів: «Хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них Він учинить, бо я йду до Отця». Тому сьогодні послідовникам Ісуса дозволено робити ще більші діла, ніж Він робив, більші, ніж будь-яке з Його чудес. Адже більшим чудом є розплющити очі розуму, аніж звичайні очі. Значно краще відкрити вуха розуму, аніж звичайні вуха. Набагато більша праця дати можливість німому співати хвалу для Бога в дусі свого розуму, аніж повернути буквально мову. Це не означає, що ми можемо самі робити більші діла, ніж Ісус, або такі ж великі, бо без нього ми не могли б зробити нічого. Як Ісус лікував через своїх апостолів, коли Він посилав їх зціляти хворих і виганяти демонів, так Ісус робить тепер ці більші діла через свій посвячений народ. Ще одний натовп, нагодований чудесним чином. Розповідь на завершення цієї лекції про нагодування 4000 людей 7 хлібами, після чого учні назбирали 7 кошиків позосталих кусків, була ще одним проявом сили Ісуса, або ж, як Він сказав би, божественної сили в ньому. Було ще нагодування 5000 5 хлібами і 2 рибинами, які взяли малого хлоп'яти.
Якщо казати про учнів, то вони самі мали 7 хлібів і віддали усі, щоб нагодувати натовп. Всі отримали вдосталь, а куски, як наказав учитель, зібрали. Варто зауважити, що в обох випадках учитель показав бережливість і порадив ощадливість своїм послідовникам. Без сумніву, йому було би так само легко створити більш вишукані страви і більш різноманітні. Хліби, які вживали в той час, дотепер вживають місцеві жителі в Палестині. Величиною вони були з нашу велику здобну булочку і випікалися з несіяного пшеничного борошна. Багато дужих чоловіків у Єгипті та Палестині, здається, живуть виключно за рахунок цього харчу, де два малих хліби становлять їх разову їжу. Цілком можливо, що деякі з нас були би такими ж здоровими і сильними від такої простої їжі. Отож, треба проявляти віру в Бога і їсти щоденний хліб із вдячним серцем. Тоді буде благословення, яким би простим не був цей хліб.